Бажаю здоров'я, з вами Бородатий Santa, і ми продовжуємо проходження Цивілізація шість. Для тих, хто не бачив попереднє відео, я залишу посилання ось тут. Також не забудь про підписку та вподобайку. Підтримуйте український контент, зе ес у та всіх, хто боронить нашу державу. А ми будемо починати.
О, плюс сто. Те, що треба.
Гроші?
Я тупо н- цар економіки.
Це плюс сто тобі буде приходити зараз за день?
Да, да, мені вже приходить.
А мені плюс тридцять.
А ти думав.
О, падли, організували там місто. М. Ну, трохи не там.
А що у тебе, проблеми з нафтою?
У мене її немає. У мене бі-, от я зараз одну побачив. А ще, о, і ще одна є. Коротше, Англія підстраюється, поняв, під ту нафту.
Угу.
Вони такі хитрі. Наукова теологія, що тут? Оксфордський університет. Ні, парова тяга може, броненосець. Або... Давайте парову тягу. Тому що я думаю, що бійки на воді будуть. І будуть серйозні. М-м. Що це мені дасть? Давайте отак зробимо. Брати вчення. Банк можна? Банк довго, але можна. Робітники. А, пушка. Відпочинок. Так, вас я вже й не знаю, куди відправляти, що де будувати. Отут не можна реально? Нічого? Нічого?
<laughs>
А, можна.
Зараз, зараз.
Давай, давай.
У мене тут стро... ну, будуються собори, Ейфелеві башні.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ти вирішив в культуру, ага, піти трошки.
Ну, економіку, знаєш, підняв. Вирішив. Ой, то навіть ще мало виходить. Вирішив підняти економіку. У мене дуже багато торгових шляхів.
Ага.
Всі торгують з арабами.
У мене, у мене, до речі, небагато. От ще вугілля знайшов, ось уран знайшов. Треба, напевно, ще туди містом піти. Тому треба два поселення. От тут, напевно, аж місто збудую. Чи, можливо, воно буде не в прибуток?
Блін. Провалилась наша операція.
От туди. Іти. Так. То... Ще одних поселенців. Де тут був робітник, не було? Блін, не бачу. Нема, напевно, вже. Ну, добре. Нема, значить. А, от робітник. Але він іде туди. Все, я завершив.
Секунду. У мене є дві нафти.
Ну, у мене, я сподіваюся, що зараз одна буде. Так, ви знову припливли, ви що? Знущаєтесь з мене, чи що? Так, Стокгольм.
О.
Я ж сказав, що будувати. Так, це є. Тепер їдьте сюди ремонтувати. А я буду вивчати. Професійний спорт мені нічого такого не дасть, тому холодну війну будемо вивчати.
Професійний спорт.
Ну, а як ти тут? Обрати уряд. Де комунізм? Так, ми перейшли в комунізм. Економіку тепер треба тут тепер читати. Та віри торгового шляху. Все, тепер треба торгові шляхи створювати. М. І от так тут торговець. І військову ще навіть одну можу. Давайте кількість здобичі подвоюється від грабунку. О, шістдесят п'ять уже монет. Так, сюди. Все, завершив я хід.
Я теж.
Так, завершив. Там доходить просто треба було. Блін, ну мене Англія отут бісить. Хай трошки тут нароблять реформ, да будемо воювати з Англією. Хай вони там уже міста розвинуть трошечки.
О, їх уже в іудаїзм перетворюють. Англію. А, в мене вже іудаїзм.
О, ти знаєш, що дізнався мій торговець Фалса?
<laughs> Що?
Що англійці розграбували вороже покращення виставка, помічені їхні лицарі.
От паразити, а?
І вони знаєш, що кажуть?
Що?
Що це скіфи. Це я реально читаю отут.
Що це скіфи що? Вони мене пограбували?
Ні, вони щось в чомусь тебе звинувачують.
А. Ну хай, хай шукають підстави для війни.
До речі, тут є підстави.
Угу. Це я знаю. Давайте караван ще один зробимо. І тут караван.
Блін, але дуже дивно чому. О, ти вже?
А мені ж війська тепер не треба а, водити. Я так чисто раз, раз, раз і, і все. Хоча отут, а чого я робітника сюди не відправлю? А от сюди? Боже, а чого ж я такий тупенький трошки? От вона нафта ця.
Щось дуже довго їде автобус з робітником.
Так, сюди поїдемо. Давай, обрати дослідження. Отак будемо йти. Так, віддати наказ. Це кому? Вам. А ви тут збудувались уже? Збудувались. Тоді сюди йдіть, мені здається, там треба ремонти робити. Бач, займаюсь євроремонтами, якщо треба.
Мгм. Дуже добре. У мене вже відкрився уран.
О, у мене давно. Два є, але я поки що не, не використовую.
Так.
То на вив...
Уран є?
Так, у мене дві шахти є уранових.
Слухай, я зможу помінятися з тобою на нафту.
А нафта мені вже і не треба. Поки що є одна.
А, ну раз в тебе й є, то в принципі.
Ну, хоча я танк не зможу зробити без того. Як воно називається? Фу. Без військового табору. Тому що тоді треба дві. Так, ринок тут буде.
Ну, до речі, а в тебе не, не всюди військовий табір?
Ні. У мене ті міста, які я захопив, там їх немає. То, що я спочатку створював, там всюди.
А, да, да, я ба... Ого.
Там просто все забито, там і ставить нікуди. Ну, я думаю, що я це потім вже зроблю.
У мене в кожному місті є. Місті. Диви, блін, у мене теж це така проблема.
А, бач. Так, зараз ще вугілля заберу, ще один уран. Ну, якщо що, якщо що, я ще пам'ятаю, що я тобі повинен віддати гроші.
Але в мене в містах нещастя. А.
ікс два, це я тобі винен чотириста монет.
Я не розумію, чому у мене нещастя в містах.
Ну, а от натисни на місто, що там по житлу.
Та все в порядку.
Я не знаю, це треба в інтернеті тобі дивитись.
Може, це через те, що природознавець. Блін, а де якийсь із моєї віри тип? Ах. Є так багато питань, на яких нема відповіді.
Наприклад.
Ну от чого нещастя?
А, ну на це питання реально нема відповіді.
Розумієш, короче, в кожне місто моє. Там нещастя.
В кожне прям?
Тупо кожне.
Хм.
І знаєш, у мене був один... Е... Зараз. Ти затеревенився. Техніка. Розваги. Давай, будуємо. Треба не тільки...
Економіка. А ще й щастя.
Да, ну але я більше, короче, воєнні, військові будував штуки. Типу, навчання проводив.
А.
Йо.
Ну я в деяких містах. Ну що от, наприклад. Ну, мене теж не в це. Торговиця є. Виставка є, промзона є. А, а, а це і все, наприклад. Треба інші райони теж будувати.
Так, місто будуємо. Тут, скільки тут буде зробити? двадцять днів робітник буде робити. Ну, давайте. І сюди ще треба докупити уран за сто монет.
О, танк.
У мене теж плюс сто вже приходить. Ну, плюс дев'яносто п'ять. Тому, в принципі, я готовий тобі трошечки віддавати вже гроші. О, ще одну нафту докупив. Все, тепер треба їх обробити. І буде топ. М-м, банк. Бо треба гроші віддавати. М-м, ринок. Тут що?
О!
Фабрика. Ви. Будуватись.
Женеві.
Це як просто, дивись. Раз, раз, раз. Два, два, два. Отак і робиться все. Глянь, він тільки тут збудував, ця Англія, вже місто четвертого рівня. Він щось дуже багато чого знає. Спитай, спитай у Англії, ага, про нещастя. Вони точно щось знають.
Хм. Ех, Женева, Женева.
А що не так?
В Женеві дуже є стратегічно потрібні мені ресурси,
Які?
такі як уран, нафта.
Опа. Освоєння космосу. Ти прикинь? Так, давайте млин. Хай їжі більше буде. Тут будуємо банк. Торговий шлях відправляємо. Давай отак до тебе відправимо.
Блін, у мене тут було багато цих послів, а мені за послів гроші дають.
А. Так, а я тобі в наступний хід трохи віддам зараз.
Давай.
Так, а де в мене на урані не збудована шахта? Тут збудована. Там збудована. А, я казав про третій, я його ще ж не відкрив. Туди треба робітника відправити. А де його знайти?
І туди треба робітник. А, от ще уран. Але тут щось інше. Угу. Добре. Давай. Стокгольм. Іди. Фондова біржа. Оба! Бач, буду акції продавати. Тобі треба?
<chuckles> А твоєї країни?
Та ні, ну це...
Акції чи
Ну так.
<chuckles> Ні, не потрібні.
Якраз чотириста монет.
А ти мені чотириста повинен віддати, чи що?
Ну ми ж домовлялись, ікс два я маю тобі віддати, а ти мені двісті скидав.
О, о, диви, скіфи, а з вами приємно мати справу. Я думав, та левина доля буде не віддана.
Ну.
Не віддана.
А...
Не віддана. Во.
Все, я тобі відправив.
А це мені потрібно прийняти, так?
Угу. Ти прийняв?
Да, прийняв.
Та це ти лошара. <laughs> Грошей менше не стало.
Чого? <chuckles> Ну, сука, за от такі штуки я б кинув би на тебе ядеркою. <chuckles> На одне якесь місто, щоб ти <chuckles> трішки поняв, уже не так би з мене прикалувався.
Блять, а прикинь, я міг би не сказати і потім ще віддати тобі частину.
Чуєш, так я б я б цей, я б і не здогадався б. Ти дарма сказав.
Ні, ну я ж чесно, я повернув.
Але це диви, який урок, да?
Який урок? А, ну так. Так, це двісті, які зараз я тільки що вкрав у тебе. І ще двісті повертаю, і двісті буду винен. Тобто зараз чотириста, і потім ще двісті.
Давай, давай.
Тепер вже чесно я тобі відправив.
Да.
Можеш там подивитися від них, від нього. А, забрав, бачу. Алло?
Да, да, ти що, мене не чуєш?
Опа, ти зо мною балакаєш, я тебе не чую. А ну зачекай. Алло?
Чутно мене?
Слухай, в мене і звука гри нема. А Discord я бачу, що... Ой, не Discord, О Б С пише.
Це якийсь баг був.
Алілуя. Ну що там? Як у тебе справи з економікою? Виплутався?
Плюс сто чотири.
Ну, то добре.
Угу. Я просто розвивався в військовому плані і не відкривав там банки, поняв, оці всі штуки. Тому в містах не було ні ринків, нічого.
Зрозумів.
Тому така біда вийшла. Так, на плюс шість будуємось. Тут ремонтуємось. Тут що у нас? Банк. Треба банк. Бо ще раз я не хочу влазити в борги. М-м. Давай монумент збудуємо. Це недовго. А тут треба робітника. Скільки він тут буде? вісім днів. Йо-моє. Тоді давай за вісім днів краще зробимо ринок. Все, я завершив. Ух, у, у варварів уже такі кораблі, що йо-моє. Субмарина, прикинь.
Хм. Нормально.
Так, тут треба ще один корабель зробити. Щоб в мене був нормальний флот. Тебе робимо.
Ох, ти мій флот би побачив.
Нормальний чи немає?
Є, у мене є флот.
У мене теж є, але він розкиданий, в одному місці нема такого, щоб було дуже багато кораблів. Тут ми теж зробимо флот. А тут ми зробимо. Тут треба щось на розвиток. Ринок. О, це я розумію. А тут ми зробимо. Давай монумент поки що. Тут. Давай сюди сходимо. Так, і посли.
Хм. Посли. Куди йдем?
Тут недалеко. До лелеки.
До лялеки.
До лелеки.
Завершую, завершую.
Все вже, все.
У мене скоро з'явиться уран.
У мене скоро з'явиться ура.
Да, як з'явиться уран, тоді буде вже не смішно.
Ну, в мене він є. Тому мені смішно.
Англійці місто заснували, Бристань.
Де, біля тебе десь?
Бристоль. Ні, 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 далеко.
А.
Біля Ліверпуля.
Ага. Ясно тоді. Та ти подивись. Що ж ви тут хочете, варвари? Куди ви, в мене флот є? Ви приїхали тут як до себе додому. Так, околицю. Куди я можу вліпити околицю? Ем... От сюди нехай буде. Все, завершую. Щоб забрати оці два міста, було б топ. І потім на якихось вигідних умовах закінчити війну. Так, що по арті в мене? Арта одна? Чи що? Арта одна. Хм. Добре, а кораблі я зможу сюди відправити? Тебе, наприклад. М, от сюди. А, можу? Так супер тоді. Тоді супер. Промзона. Промзона буде ось тут. Далі ви на оленів. Вчення. Так, давайте виберемо це. Потім, якщо що, доб'ємо капіталізм чи ще щось. <clears throat> О, а чого тут так зламаного багато? Добре, монумент, ремонт. Далі тут. Що, розвагу. Хочете розвагу? Буде вам розвага. М-м, робітник. Чотири дні. Чудово. Пушка, відпочивати. Все, я завершив.
Хм. Час.
Так, танк є. Потім арту ще підтягнути. Зробити. І в принципі, в принципі, можна щось починати. Треба тільки підігнати всіх сюди. На цьому ми закінчуємо нашу серію. А щоб не пропустити нові відео, підпишись на канал та постав вподобайку. З вами був Бородатий Santa. До зустрічі!